А, власне, які типи пошкодженого чи зруйнованого житла підпадають під цей перелік компенсацій? Да? Хто може претендувати? Тобто, які це типи пошкоджень? Чи можемо ми вже зараз конкретизувати?
Ми можемо це конкретизувати лише в межах національного компенсаційного механізму, тобто саме в програмі «Є відновлення».
Угу.
Тому що програма «Є відновлення» стартувала в Україні в травні двадцять третього року.
Є відновлення суто. Угу. Тобто вже майже скоро буде два роки, як вона існує, та який є результат?
Так. І, відповідно, відпрацювався вже певний алгоритм дій, є певні прогалини, які постійно вдосконалюються, в тому числі там наші експерти з цим постійно працюють. Але треба просто зрозуміти, що в межах програми «Є відновлення» спочатку подається інформаційне повідомлення в дію, тобто коли людина постраждала, вона подає інформаційне повідомлення, далі заяву, далі виноситься рішенням комісії, далі формується житловий сертифікат і, відповідно, вже він реалізується на ринку. Це якщо казати про знищене житло.
Угу.
А є пошкоджене житло. Тобто коли відбувається руйнування, орган місцевого самоврядування, комісія виходить на місце руйнування і визначає, чи це житло знищене, чи це пошкоджене. Тобто, якщо його можна відремонтувати, і якщо економічно доцільно його ремонтувати, воно вважається пошкодженим. Відповідно, діє одна постанова уряду. Якщо ж комісія констатує, що це житло поновити не можна або економічної доцільності немає, починає діяти інша постанова уряду по знищеному житлу.
Угу.
І це різні категорії і абсолютно різні обсяги допомоги.